Вітаю, це Вісті Придніпров'я і наша традиційна рубрика опитувань. Батьки та діти дочекалися нового навчального року, тож сьогодні ми вирішили запитати у мешканців Дніпропетровщини, як вони готувалися до школи, скільки коштів на це витратили та який формат навчання буде у їх дітей.
А, Ранее проживала в городе Желтые Воды, но уже сколько, тринадцать лет в городе Краматорск.
На данный момент, вот сейчас вы где?
Э, Сейчас здесь, полтора года, да.
В Желтых Водах. Мгм. Э, у вас э, где школа, садик?
Э, Садик мы не посещаем, а старшая дочь, э, вот сейчас будет второй класс, э, в городе Краматорск, лицей.
Как проходит обучение? Какой формат?
Э, Онлайн.
В этом году он, ну, понятно, что да.
М, Также, да, мы оста- да, остаемся дома. <chuckles>
Как вам этот формат онлайн? Вот второй год э, вы готовы? Как он проходит? Вам тяжело или наоборот хорошо, что дочка дома?
Э, Ну, конечно, хотелось бы, чтобы было в стенах школы, потому что все-таки общение, коллектив, как бы дети, и видно, что как бы не хватает общения вот этого.
Мгм.
Ну, пока вот у- из-за вынужденных таких мер, поэтому приходится.
А не думали отдать вот в Желтоводскую школу?
Но мы, во-первых, там в интеллект-классе, здесь такого нет.
Мгм.
Интеллект Украины, вот. Ну и все-таки хотелось бы остаться, ну, как бы, если забрать документы, то это как бы попрощаться с домом, можно сказать, поэтому нет.
Мгм. Все равно онлайн-обучение нужны какая-то канцелярия, там книжки. Что-то покупали вообще и дорого ли сейчас это?
Э, Что-то покупали, а что-то, спасибо, гуманитарная помощь, там э, по Украине мы э, подписывались в фонд, не помню название, а, и нам такую коробочку прислали, то есть там все необходимое.
Мгм. Мгм.
Э, Фломастеры, карандаши, блокноты, как бы, ну, вот так вот, спасибо.
Мгм. Как зовут тебя?
Арина.
Арина, хочешь ли ты уже учиться?
Да.
Да?
Да.
Ты уже в в каком классе?
Втором.
Какой любимый предмет, может быть, есть?
Ну, есть это письмо, там математика.
М, А почему любишь? Чем нравится?
Ну, потому что в письме там мы и пишем, там разные задания делаем.
И учиться любишь?
Ну, нормально люблю.
Форм...
А ви е, в Жовтих Водах навчаєтесь?
<clears throat> В Жовтих Водах навчаємося в ліцеї імені Незалежності України.
Угу.
Е, Форма навчання на батьківських зборах була предложена змішана, і ми сподівалися, що буде змішана, але тридцятого числа е, класний керівник повідомив, що все-таки форма навчання буде онлайн.
Угу. Угу.
четвертого числа ми виходимо онлайн. Ну, директор ще намагається домовитися чи е, зробити бомбосховище до ладу привести.
Угу. А ви за який формат? От е, особисто?
Е, Ну, за змішана, в принципі, була б змішана. Казали, що клас буде поділений на дві групи.
Угу.
Перша гру- група навчається до дванадцятої години, а друга група до чотирнадцятої.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, хотілося б, щоб ді- діти навчалися, тому що, тому що онлайн навчання, я вважаю, що це не навчання.
Ну да. Якою була підготовка саме до школи, тому що все одно там зошити, ручки і так далі. Чи дорого це в цьому році було?
Е, Та ну, не можу сказати, що дорого. Ми перейшли в п'ятий клас. Якщо в четвертому класі ми закуповували е, додатково зошити там по трудовому навчанні і, ну, такі більше як дитячі, е, там більше коштів, то в п'ятий клас ми пішли зошити в лінійку, в клітинку, ручку.
Мгм. Мгм.
В принципі, да.
Мгм.
Не можу сказати, що дуже дорого.
Зрозуміло.
Звичайно, це офлайн, тому що е, все передають, передається із рук в руки.
Мгм. У вас є там хто навчається?
Так, звичайно, двоє дітей, так.
Мгм. Мгм. Я в яких е, навчання буде, яке у них?
Е, Ми не місцеві, тому наші діти ще навчаються онлайн.
Мгм. Онлайн. Мгм. Яка була підготовка, тому що все одно потрібно якісь там зошити, ручки, знаєте.
Ну, звичайно.
Е, чи дорого це в цьому році?
Не можу навіть <laughs> сказати.
Офлайн, звісно. Е, По-перше, це комунікація, яка дуже потрібна сучасним дітям.
Мгм.
І гуляючи тут от по бульвару цьому, ми бачимо, що ввечері скільки підлітків, дітей спілкуються, м, це їм важливо. Це по-перше. По-друге, звісно, вони менше, м, е, ну, увага така у них, мені здається, онлайн не дуже гарна.
Мгм. Ну, є таке, да.
Вони відволікаються, а в класі, мені здається, навіть якщо дитина не зовсім, е, слухає, але ж йому нема куди діватися, він чує те, що йому говорять. Щось запам- Я за офлайн.
А немає таких, знаєте, думок, що там небезпечно, можливо, ось такого плану?
е. <laughs> Е, Я то взагалі за- з Донецької області, і наше місто прифронтове.
Мгм.
І в мене є з чим зрівняти.
Мгм.
То я вам хочу сказати, що Жовті Води – це Богом поцілована земля.
Мгм.
І тут цілком можливо е, м, займатися онлайн. Цілком. Е, возможно, як, ну, можливо, що яке там якесь бомбосховище.
Так.
Взагалі це є. І тут не так багато тривог взагалі, як там. То я думаю, то кращий варіант буде.
Можна.
Дай Бог, щоб так і було, і дітям краще, і батькам. І м, мені здається, що м, в плані психологічного навантаження для дітей це буде менше, ніж вони займаються онлайн. Ну, це моя особиста думка. Я можу помилятись.
В школах должны обучаться діти.
Мгм.
Тому що домашнє обучение м, ні о чому.
Е, якщо отак, можливо, думали, чи, можливо, це небезпечно все одно, знаєте, тому що зараз такий час у нас в школах.
Мгм. Ну, зараз небезпечно кругом в Україні.
Мгм.
А школа є школа.
О, от як, за який формат взагалі ви? Щоб діти були вдома чи ходили в садочок, в школи?
Звісно, щоб ходили в садочок. Це саме краще, бо маленькі їм потрібно, наоборот, таке навчання, бо
Мгм. Мгм.
Бо вдома вони, як, як я сама як вихователь, то для, для них це дуже важко.
Угу.
Вони вдома, вони стають ледачі, вони не хочуть працювати. Ну, от, е, а от в садочку вони більше розвиваються, граються з дітками, є е, ну, багато чого, як кажуть, позитивного.
Угу. Угу. А ви в садочок, і ваш садочок саме, де ваша дитина, от ви плануєте е, ходити?
Ми вже ходимо. З першого вересня ми вже йдемо в садочок, як перші відкривачі, то
Угу. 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 А не страшно все одно зараз такий час, от такі думки, чи обговорювали це там в колективі?
ні. Є бомбосховище, тобто діти там тихенько сидять, граються, тобто все є.
Угу.
Так що дуже задоволені садочком і вихователями, всім задоволені.
Угу. Ніяких таких немає. Угу. А підготовка, я не знаю, чи вона є до садочка там, чи дорого в цьому році?
Є підготовка, ми як В П О, то нам, нам безкоштовно.
Ага. Ну що ж, ми дізналися, як цьогорічні батьки та школярі готувалися до нового навчального року. А як ця підготовка пройшла у вас, пишіть в коментарях.